Привіт, громадо! Вітаю всіх з успішною українізацією мого каналу і з радістю запрошую вас до перегляду цього огляду, присвяченого досить таки православному серіалу під назвою «Останні з нас». Одразу попереджаю вас, що в цьому відео міститься шалена кількість спойлерів, тому людям, неознайомленим з продуктом або ж його першоджерелом, дивитися не бажано. Ну а тим, хто впевнений, що спойлери їм зовсім не загроза, бажаю приємного перегляду.
Останні з нас.
Якщо раптом у вас з'явиться бажання запитати мене, де я була ці дев'ять років, то я вам відповім, що, по-перше, очевидно, дамбіла бамбас, а по-друге, в перервах між вище зазначеним чекала на екранізацію першої та єдиної на той ще момент частини гри, званої The Last of Us. І хоча сама я ніколи не грала в цю екшен-адвенчуру, а тільки задовольнялася переглядом руснявих летсплеїв, цей витвір запав мені в душу і не давав спокою досить довго. З огляду на це, мене з останнім з нас поєднують дуже сентиментальні почуття, тому б не хотілося, аби якась халтура парашна в них втрутилась і якимось чином змінила моє ставлення до цієї чудової історії. Давайте ж трохи поколупаємось в цьому телесеріалі, щоб зрозуміти, чи дійсно він вартий перегляду.
Давайте.
Традиційно почнемо з обсасування сюжету. Дії сюжету відбуваються у постапокаліптичному всесвіті, де водяться ось такі грибоголові зомбаки. Їх, подібно до гри Left four Dead, існує декілька видів, і їх еволюція залежить від ступеню мутації в людському організмі. На ранніх стадіях це є бігун.
Я люблю газ давать, пизда, нахуй.
Далі йде сталкер,
Бля, я маслину поймал.
потім це так званий клікер, а більш мариновані грибочки іменуються топляками.
My muscles are getting bigger.
Страшно навіть собі уявити, що було б, якби цей недуг з'явився у всесвіті Маріо.
You eat that poison?
It makes me feel big, okay?
І от в один прекрасний момент, коли з'являється ця загроза рівня месників, науковці, які безсумнівно є суперрозумними людьми, які багато що вміють, вони, на жаль, не є в стані винайти якісь ліки від цього недугу, а тому пропонують досить таки радикальне рішення.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Власне, тому світ, в якому існують головні герої, виглядає у такий жахливий і, на жаль, багатьом із нас візуально знайомий спосіб. І ось в цьому мучному сетінгу нам розповідають історію дитини-сирітки, а також набагато старшого за неї чоловіка, який в результаті багатьох подій стає перший ніби рідним батьком. Цей сюжет, звичайно, для нас, кіноманів, є ну дуже оригінальним, і ми ніколи в житті не бачили нічого подібного. Так от, існують собі окремо Джоел, якого грає мова кодування, і Еллі, що в іншому кіновсесвіті людина голубих кровей. Пасії головного героя Тес та самому Джоелу, який щойно оговтався після втрати рідної дитини, доручається перевезення цієї Ельки. Мотивацією цих двох є працюючий який вони отримують за умов успішного виконання своїх обов'язків.
Автомобіль.
Обидва наші мандрівники трошки не всікають, чому цей м'ясний вантаж так дорого оцінюється, але потім перед нами предстає откровення.
Дивися, сліду вже три тижні.
Ніхто не витримує довше дня. Схоже, що слідові день.
Оце так поворот.
Саме через це ЛПшка матері цієї Еллі вирішує, що її мають оглянути науковці, аби, можливо, винайти якусь вакцину проти згрибнілості. Але сама вона наразі не є спроможною доставити Еллі на місце, тому просить наших солоденьких.
Ось така в нас хуйня, малята.
Оскільки Белла Рамзі втекла з «Гри престолів», то смерть її переслідуватиме навіть в інших проєктах, саме тому дохнуть тут, бляха, майже всі. Після того, як Ліптон приготувала фірменне м'ясо з грибочками від Клопотенка, Джоел усвідомлює, що Еллі треба доставити до лікарні за всяку ціну.
Не подавитесь!
І зрештою цим двом вдається потрапити у лабораторії так званих світлячків, незважаючи на всі жахливі негаразди, що їх спіткали дорогою у вигляді грибоголових, що мівіну прямо у роті запарюють, колаборантів-суїцидників, через яких, зокрема, на них загрилося небезпечне угрупування, додаткового отвору в череві Джоела, а також людожера Ван Гога, релігійного фанатика.
Чесно кажу тобі, це
З моєї домашньої свині. Ту, що я заєбашив ножом.
Ага.
Але і тут на них чекало чергове нещастя. Виявилося, що аби мати хоча б якийсь шанс на виготовлення ліків, хірургам доведеться кокнути Еллі і взяти зразки з її мозку. Джоел, який вже встиг прикипіти до цієї скалки в дупі, каже своє і натомість позбавляє життя купу народу, що знаходиться в тій імпровізованій лікарні.
Ні.
Типові американці. Налетіли, пошмаляли.
Це я, звичайно, дуже поверхнево вам переказала сюжет, аби ви чисто пригадали, що там глобально відбувалося. Але крім головної лінії сюжету подорожі Джоела та Еллі, режисер, розбавляючи ці мандри, вирішує додати побочні серії, які безпосередньо цієї дороги до лікарні не стосуються. Таким чином, ми побачили багато цікавого контенту, що розширює лор, а також наше знання про навколишній світ разом з людьми, що його наповнюють. Нам показали життя Біла, який в грі мав екранного часу ну хвилин п'ятнадцять, і його партнера, якого в тій же грі на той момент навіть не залишилося в живих. В серіалі ж ця родина вела навпрочуд нормальне життя, вишукані страви, підбір до них вина, заняття мистецтвом.
Мистецтво, блядь.
Зважаючи на те, як виживає решта світу під час цього апокаліпсису, це ж занадто нормально.
Гляньте на них, не кричать, не сваряться.
Не ригають.
Батько в сорочці серветки.
Це просто якісь мутанти.
Цікава також історія їх знайомства. Вона, м'яко кажучи, ну, трішки нетривіальна. Френк випадково попадає у пастку Біла, той замість того, щоб його там і залишити, кормить і поїть. А потім Френк вирішує зробити найбільш клішований гейський вчинок, що йому міг спасти на думку. Сісти за фортепіано. Ніде такого не бачили ніколи, звісно, ніколи ніхто після цього не сосався, а тут на тобі, ніжданчик.
О, Боже, та вони ж голубці, ви всі бачили, га?
Я знаю, що цю полуничку з Білом і Френком не кожному латентіку було приємно дивитися, але мені цей драматичний епізод навіть більше, ніж зайшов, попри те, що я половини серії ні чорта не бачила через сльози, що мені очі заливали.
Борис, я більше не можу.
Не можу. Гоп-гоп чи не гоп. Бери.
Сюжет сам по собі дуже жорстокий і насичений величезною кількістю, м'яко кажучи, бентежних подій. Актори зі своїми ролями впорались, на мою думку, просто бездоганно. Давайте ж трохи ближче подивимось на їх персонажів. Почнемо з найдивовижнішого чоловіка цього серіалу Джоела у виконанні неперевершеного Педро Паскаля. Тільки от зроблю рандомний вкид, що він без вусів виглядає як Олег Скрипка, а на цьому фото взагалі нагадує Карпачова. На кого мені схожа його колега по знімальному майданчику, наразі вголос сказати не буду. В серіалі Джоела позбавили здібностей суперсолдата. Він вже старий, косий, вічно незадоволений і навіть часами не дочуває, на відміну від його ігрової адаптації, де у нього бляха суперслух був, який допомагав гравцю досконало розпізнавати місце знаходження кожної пилинки, що впала на підлогу. Але тут...
Ой, не чує баба.
Для мене біг – це трюк. Ходьба – це трюк.
Але це аж ніяк не робить з нього менш небезпечного вбивцю, що нам прекрасно демонструється хоч би навіть в останній серії. Немощним Педро Паскаль в цьому амплуа не виглядає взагалі.
Мама не зна, де татусь гуляв, кого притуляв, він був точно не в храмі.
Гаряченько. На світі немає чоловіка, якого це не збудить.
А ось Елька. Вибачте, на моєму каналі нема місця лукізму, але ж мені треба було десь використати ці меми.
Ми продовжуємо передачу «Люди схожі на предмети».
Добре, закінчила блок безпідставних принижень. Її персонаж дуже допитливий і, так би мовити, з характером, тому шукати пригоди на свою сраку для неї – це звичайна річ. Її образ ще чудово доповнюють коментарі з приводу усіляких дрібниць, що для нас здаються буденністю, а для неї, яка ані дня не жила в нормальному світі, це типу всратися, колись люди літати могли.
Не заливай.
А в дуеті з Джоелем вона виглядає мега натурально. Ось ця забійна двійка виглядає дуже органічно на кожному етапі своїх відносин.
Він швидкий, вона псих.
Кожен погляд і слово на своєму місці, і за ними неймовірно цікаво спостерігати, майже так само, як і в самій грі.
Джоеле, а ти знав, що діарея спадкова?
Що?
Так. Спадає у штани.
О, Господи. Яка ж тупизна.
Ти засміявся, козляро.
А ось пара Ірішки та Джоела обзавелася новими сценами та дрібними деталями, що вибудовує більш чуттєві та об'ємні стосунки. І ось коли приходить цей момент пожертвувати собою заради надії на нормальне майбутнє, навіть можна було б пару сльозинок виронити в перервах, звичайно лаючись на одну з цих знаменитих запальничок, які працюють виключно у найбільш драматичних моментах.
Ммм, шашлики.
Це, якщо ви не знали, колега тих автівок, які заводяться в останній момент до прикрих наслідків.
Фокус не старішає.
Брат Джоела як персонаж той ще N P C, але менше з тим. Актора на його роль підібрали непоганенького, на мою думку, не міскаснули. Габріель Луна справляє враження рішучого чоловіка, який завжди є готовий захистити своїх кентафуріків, хоч і минуле у нього достатньо темне. Прикольно було також бачити акторів-старічків, що втілювали своїх персонажів безпосередньо в грі. Хоча пробули вони на екрані не дуже довго і абсолютно всі без винятку повиздихали.
Прошу вас, не треба. У мене тут лише епізод.
Файні вийшли камео. За допомогою одного з них акторка, що грала Еллі у грі, тепер стала справжньою матір'ю Ельки з серіалу. Значить, що сама собі мама?
Мультивсесвіт існує?
Це вже якийсь круговорот Еллі в природі, але менше з тим. Видно, що творці серіалу жадали по максимуму залучити фанатів гри і винагородити їх за перегляд такою ніби і незначною приколюхою, як поява знайомих гравцям облич. А ще з прикольного, творці не забули за мем, пов'язаний з тим, що Елька не вміє плавати. В грі на цьому навіть був побудований геймплей в деяких місцях, а тут обмежилися лаконічною відсилкою.
Ну, я, типу, плавати не вмію.
Серйозно?
Я чув, що лайно не то.
Щодо самих зомбі, то їх самих по собі мало, але коли вони є, то виглядають вражаюче.
Фу, клас!
Мені найстрашнішими є ті, що не бачать і видають характерний звук. Їх назвали клікерами, як я вже пригадувала раніше. Мабуть, автори гри до цього проєкту балувались казуальними іграми. В наступному сезоні чекаємо на зомбі три в ряд, зомбі-пазли, а також зомбі-головоломки. Так от, мерці чудові, тільки от мені було трошки прикро, що сценаристи вирішили відмовитися від такого способу інфікування, як вдихання частинок спор. У грі герої навіть носили захисні від спорів маски, якщо з'являлася найменша загроза зараження, а тут зеро на масу. В такому випадку цікаво буде подивитись, як творці адаптуватимуть ту драматичну сцену з другої частини гри, коли подруга Еллі дізнається про її імунність.
Ellie, your mask! Here, we can share mine.
No, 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 no!
What?
Don't take it off!
Ellie, Ellie, stop!
Stop!
What? No! Ellie, no!
Stop! I'm not infected. I'm immune.
Але замість спорів у повітрі нам задемонстрували прикольну альтернативу – закуску до пива, яка вилазить з інфікованих. Виглядає це захоплююче, а їх функція з можливістю творити нейронну мережу між собою і таким чином розвиватися робить кальмари своя лінія досить імбовим нововведенням. І так, шановні, плюси та мінуси. Першим плюсом неодмінно є команда творців.
По-перше, просто чудовим рішенням було віддати створення проекту саме ейч бі о, а не, припустимо, якомусь всратому Нетфліксу. Мені дуже зайшла колаборація авторів серіалу «Чорнобиль» з творцями гри. З такою командою відвертого шлаку не варто було чекати. Було очевидно, що продукт вийде як мінімум стерпним і неогидним. В результаті співпраці цих талановитих людей ми отримали досить непоганий та самостійний проєкт, який не розчарував, принаймні мене, і попіклувався про фанатів гри, відтворюючи деякі сцени настільки ідентично, що аж руки підсвідомо на клаву лягають. Серії хронометражом в годину, а то і навіть більше, це, звичайно, дуже сміливе рішення, але я не знаю, наскільки вдале. Часами надзвичайно тяжко є тримати зацікавленість глядача на одному рівні протягом такої кількості часу. Але мене, постійну користувачку функції прискорення в плеєрі, такими цифрами не налякаєш, тому ось так. Щодо гумору, то в серіалі його не те, щоб було багато, але я б не сказала, що мені його якось надзвичайно бракувало. Ну, не було тут забагато місця для хохм, але якщо такі місця траплялися, то хехекнути можна було порядно.
Все, що ви бачите в місті, це спільне, загальна власність.
То у вас комунізм?
Ні, ні, не перегинай.
Так і є, ми комуністи.
З інтригами і плот-твістами у серіала не складається ну зовсім. По-перше, було очевидно, що просто не судилося ошукати глядача, що перед цим мав досвід гри в першоджерело, тому що серіал стисло слідкує саме сюжету гри. А по-друге, навіть неознайомлених з грою людей буде складно чимось здивувати, бо моменти з сюжетними поворотами виглядають ну дуже штамповано і всім стає все ясно ще до того, як щось станеться. Круто, що сама пандемія не висосана з пальцю. Сценаристи гри взяли за основу реальний грип, який впливає на мозок комашок і є в стані ними керувати. Ця деталь робить заміс серіалу реалістичнішим і більш моторошним, бо мимоволі й сам починаєш замислюватися, а що якби і в нашому світі ця падла могла еволюціонувати? Особисто я б, запевне, була тією бабкою, що ще на самому початку кокнулась. Я б в цьому саспенсі надовго не затрималась. А от у людей з Житомира набагато більше шансів на виживання. Бо якщо ми, звичайні люди, не знаємо, де він знаходиться і чи існує взагалі, то що вже казати про притрушених, у яких розсада прийнялася? Ще одним мінусом, на мою думку, є те, що часами зовсім не здається, ніби ці люди живуть в цьому світі вже понад двадцять років і шарять за ази виживання. По-перше, щось не бачила, аби Джоел десь лутався, що є головним елементом виживання в таких доволі складних умовах. Ну ось же, ти тільки що завалив декілька озброєних людей і тут валяється просто купа амуніції. А тут взагалі вам трапився цілий резервуар, можна сказати. Я розумію, що ви трішки в ахуї з цих трупаків і не очікували тут зустріти когось зі жмурів, але ви можете ахуєвати з ситуації, збираючи зброю. Це ж охреніти, як важливо знати, що у тебе є сраний запас на випадок, якщо доведеться захищати себе.
Знаєш, як жити без мозку?
Ще й як знаю.
А по-друге, ці двоє ніби вперше бачать клікера. Якщо ти шариш, що ця падла сліпа, як тетеря, але добре чує та має вразливий слух, ну дивись ти хоча б, бляха, під ноги, ну оглуши ти її вистрілом зброї, якщо вона така чутлива. Ну давай принаймні скористайся камінцем, цеглою чи пляшкою, щоб як у грі відвернути від себе увагу. Це ж елементарно.
Ой, клятий склероз, бляха.
Окей, ну і тепер, беручи під увагу все вище зазначене, можу поставити оцінку десь в чотири з половиною Джоелів, які косплеять двері з п'яти, бо мені цей продукт, попри деякі дурнуваті моменти, навіть більше, ніж зайшов. Серіал залишає нас з відчуттям happy, але не дуже ендом і з неприємним післясмаком говна, бо Джоел нормально так набрехав в кінці, а брехати погано. Тим паче в такому типу глобальних питань, як те, яке було порушено наприкінці серіалу.
Заприсягнися, що сказав правду про світлячків.
Присягаюся.
Хіба про таке можна брехати?
Ну і в сухому залишку ми маємо представника хороших екранізацій ігор, яких особисто я за своє життя побачила не те щоб багато. А подальші події наступного сезону виглядають багатообіцяючими з перспективи того, що нам показали в другій частині гри. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на все, що знайдете в описі, а я на цьому ставлю крапку.
Яку ще крапку, дурепа недоношена? Це тільки початок.